У зв'язку з тим, що такі нестійкі атмосферні процеси, різні атмосферні фронти будуть пересікати територію нашої області, і від, внаслідок цього температура теж буде коливатись. То холодніше, то тепліше. На фоні минулих морозів буде відносно трошки тепліше повітря. На сьогоднішню ніч вже чекаємо теплий фронт і завтра знову холодний, тобто погода буде нестійкою, з опадами. Вночі та ранком, ну так, в перша половина дня посилення вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду і хуртовини можуть бути. Ожеледиця теж на дорогах зберігається. Температура нічна буде від двох до семи-восьми морозу, а денна десь нуль п'ять морозу завтра. чотирнадцятого-п'ятнадцятого погоду буде зумовлювати другий циклон, який з північного заходу до нас буде наближатися. І там знову теплий фронт. Тому погода стане, температура стане трошки теплішою, денна буде сягати від мінус трьох до плюс двох. Буде вже мокрий сніг невеличкий в день. Потепління буде короткочасним, тому що за теплим фронтом знову буде поступати холодне повітря атмосферне, і вже на шістнадцяте-сімнадцяте ми знову чекаємо на ніч чотири-дев'ять, п'ять-десять морозу і на день десь один-шість морозу. На вісімнадцяте і дев'ятнадцяте знову очікується хвиля теплого повітря, і температурні показники будуть в межах від двох морозу до чотирьох тепла протягом доби. Невеликий мокрий сніг.